Але в перспективі, якщо тільки українці самі себе не підведуть, гадаю, Україна залишиться надовго. Бо вона сильна і достатньо велика, щоб її було легко перетравити, легко проковтнути. За умови, що українці самі не дадуть себе проковтнути. якщо вони самі не дадуть себе проковтнути, навіть коли б їх хтось до цього примусив, Росія не зможе перетравити Україну. Тому я вважаю, що Україна має добре майбутнє. Але Дуже важливо, аби вона зміцнилася загальноєвропейським духом і надалі давала приклад Росії рухатись у тому ж напрямку. Бо насправді я часто виступаю на цю тему в Америці. якщо говорити про політичну історію, то Україна старший брат Росії. І тоді, якби росіяни вчилися в українців, вони б мали від того тільки користь.